Після отримання диплому перед більшістю вчорашніх студентів постає питання із працевлаштуванням. Та, на жаль, однією із основних вимог до кандидатів залишається певний стаж роботи, яким молодь не може похизуватися. Важливою темою є і правильний розподіл вільного часу. Саме про це говорили на засіданні круглого столу "Організація змістовного дозвілля молоді – шлях до формування гармонійної особистості".
Ми зможемо об'єднати зусилля органів виконавчої влади і громадських організацій для того, аби дійсно спільно реалізовувати молодіжну політику і забезпечити дозвілля молоді.
Інколи трапляється, що роботодавець не дотримується трудового кодексу та юридичних норм, не завжди матеріально мотивує підлеглого, продовжили на засіданні. Натомість вимагає відповідальності та покладає багато обов'язків. Такі ситуації в області врешті-решт вдається врегулювати.
Зараз ми переглядаємо формат взагалі співпраці із молодими людьми, і з підприємцями, тому що молодіжний центр, він якраз і є тим місточком між роботодавцями і між молодими людьми.
Наголосили і на необхідності залучення полтавців до спорту, здорового способу життя, патріотизму, на формуванні сімейних цінностей. До речі, на обласному рівні діє програма з реалізації молодіжної політики, підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, в рамках якої проводиться конкурс соціальних проєктів, розроблених громадськими організаціями та їхніми спілками. У дві тисячі тринадцятому році перемогу в конкурсі отримало одинадцять проєктів на суму двісті п'ять тисяч гривень.